Чоловічі флісові куртки, кофти та худі у такому класному лоті чотириста п'ятдесят гривень за одиничку. В лоті буде вісім різних одиниць представлено. І загальна вартість лоту три тисячі шістсот гривень в розмірах від М до ікс ель. І я показую вам варіанти. Ось, наприклад, куртки флісові. Вони йдуть в стилі casual, на кнопках, застібках. Зараз я покажу матеріал сто відсотків поліестер. Ось. Це у нас, якщо в пакуванні. Це може отаке худі попастися, одразу показую. Воно може бути одненьке у лоті. Худі на утепленні, бавовняне з капюшоном та кишеньками. Ось такі флісові кофти, як бачите, є ось сірі вони та ось такого кольору. Бачите, блакитно-сині, ось такого плану. Дуже комфортні, тепленькі, фліс класно тримає тепло. Ось вони такі усередині. Є кишеньки, також на зіпках. Дуже класно те, що флісові кофти дуже багато цільові, як для спорту, так і просто для щоденної носки. І показую вам ці шикарні чоловічі куртки. Ну, я в захваті, якщо чесно. Погляньте, тут у нас на кнопках дуже зручно, застібнули, відстібнули. Е, стягана йде підкладочка така. Тут всередині в нас є якийсь невеличкий наповнювач тоненький, щоб максимально не продувалося. Кишеньки є тут, кишеньки є тут на кнопках. І є вона в чорно-сірому відтінку. Ще також показую, дивіться. Нагадую, вартість чотириста п'ятдесят гривень за одиничку. Це класна ціна. Тут у нас на манжетику, бачите, також кнопочка є. Все дуже якісне, дуже вони добротні, ці курточки. Мені дуже особисто подобаються. Для того, щоб замовити, звертайтеся до нашого відділу продажів. Під відео залишаю всі контакти.